Зустрілися Віткофф, Стівен Віткофф від Сполучених Штатів і Джаред Кушнер звідти ж, да, як спецпредставники адміністрації президента Дональда Трампа. Да. А від нас був Володимир Зеленський, і на нашій стороні, скажімо так, також був присутній прем'єр-міністр, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Вони спочатку почали розмову, да, потім пізніше Мерц покинув цю зустріч, тобто, ну, фактично з глазу на глаз, як то кажуть, залишились Зеленський, Кушнер і Віткофф. Я так розумію, що це було на прохання і наполягання з сторони американців. Значить, проговорили вони 5 годин, вчора завершили, домовилися, що сьогодні продовжать, вони продовжили, от там вже майже закінчення скоро буде, записую якраз посеред цієї зустрічі, записую цей випуск. От, в будь-якому випадку, значить, попередньо, про що є інформація, скажімо так, ширяться чутки, отак буде правильніше, ширяться чутки, да, про те, що на цих американська сторона знову тисла про те, щоб ми вивели свої війська з Донецької області, тобто це їх там предмет переговорів, вони продовжують на цьому наполягати, продовжують фактично тиснути, да, ну що вам там уже трохи оцього до завершення цієї війни, хоча ж це ж ніяке не завершення, да, але з їхньої позиції, що це саме воно. Тобі залишилось просто виведи війська і все це зупиниться. Ну ми ж з вами чудово розуміємо, ніякого зупинення через це не станеться. Путін, хоч сам це і продукує, сам на це потім і не погодиться. І подивитись, як все це відбувається. Тож, це перша там сторона, з якої виходили американці і тиснули на Зеленського, і на Україну як таку, бо Зеленський ж представляє Україну. Якщо раптом хтось забуває всьому цій історії, він не себе представляє, представляє весь народ України. Це перше. Друге. Значить, подейкують, що інформація відносно того, що Зеленський погодився не, скажімо, вступати, щоб Україна не рухалась в НАТО. Ну, дивіться, я, по-перше, чергово говорю про те, що він може заявляти і на щось погоджувати абсолютно все, це не означає, що воно станеться. Бо багато з того, що там про що говорять, а основні пункти взагалі без Верховної Ради, це перше, не може статися. А друге, це не може статися в принципі, бо Конституція України говорить про абсолютно зворотні. І в даному випадку рух наш в Європу, Європейський Союз, тобто євроінтеграційний, а також рух до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО, записаний в Конституцію.